Олександр Петрович, доброго дня.
Да, добро.
Е, роз- Розкажіть, будь ласка, як у вас після другого суду змінилась пенсія, наскільки вона підвищилась?
Ну, після другого, як всі кажуть, дві тисячі, на дві тисячі і підвищилось.
Угу. Добре, це ми з- ми з вами повертали соціальну доплату дві тисячі гривень по сімсот тринадцятій постанові. Е, е, Розкажіть, будь ласка, ми ж з вами співпрацюємо вже вдруге, е, і е, після першого суду у вас наскільки пенсія підвищилась?
Ага. Ну, після першого була сім з половиною, стала тринадцять чотириста.
Мгм. Тобто майже е, шість тисяч, на шість тисяч, на перший погляд, підвищилась пенсія після першого суду.
Да, майже так, да.
Але насправді вона мала б з урахуванням е, цих двох тисяч по сімсот тринадцятій постанові підвищитись у вас на вісім тисяч вже після першого суду.
Ага. Ага.
А, Оскільки е, пенсійний фонд вважає, що е, по рішенню суду, якщо збільшиться більше, ніж на дві тисячі, вони ці дві тисячі соціальної доплати по сімсот тринадцятій постанові забирають. І це в нас було підставою е, йти до суду вдруге, і е, ми з вами е, перемогли, і ви о, назад отримали свої законні дві тисячі.
Ага.
Ну, це так для загального е, розуміння.
Добре.
Добре, скажіть, будь ласка, скільки часу в нас зайняла з вами вся процедура?
Ця процедура з першого суду чи з другого?
Е, ні, саме другий суд, коли ви отримали перераховану пенсію, і ми вже звернулися до пенсійного фонду, вони нам відмовили, і ми пішли до суду вдруге.
А, другий суд.
І от,
Та, мабуть, десь три місяці. Три місяці, по-моєму, да. Чи скільки там?
е, ні,
З июля, июль, август, сентябрь. Три місяці, да.
е, і ще ж вересень, чотири місяці, чотири місяці.
Чотири, да, ну.
Так, да, так.
Я когда... Це я, мабуть, дуже обрадовался, що так быстро все свершилось, що мне кажется, що три.
Дуже час швидко пролетів, ви і не помітили.
Да, да, да.
Так, так.
По зрівнянню з першим судом цей час пролетів дуже швидко.
Дуже швидко. Е, добре. Е, скажіть, будь ласка, е, чи були сумніви в другий раз, коли ви зверталися до суду, е, чогось боялися?
Ні, Тетяна, сумнівів не було ніяких. Після першого суду я вже знав, що я буду з вами працювати й далі. Так що дуже дякую вам за те, що так все вийшло, так як надо, як, як хотілося.
Мгм. Добре. Е, що, що б ви могли відмітити більш всього, що вам сподобалось в співпраці нашій?
Ой, да мені все подобається в нашій співпраці. Ну, головне, що ваша пунктуальність, чесність. Ну і що там ще казати? Ну, то, що ви професіонал свого, своєї справи, свого діла, оце мені подобається.
Це добре.
Я і своїм друзям рекомендую до вас звертатися. Вже мої друзі з, з інших міст України е, зап- запитують мене, як до вас там звернутися, і от будуть, можуть з вами теж працювати.
Мгм. Мгм. Добре, щиро вам дякую е, за те, що мене рекомендуєте. Е, дуже рада, що ми з вами е, отримали вже результат, і ви отримуєте законну вашу заслужену вже пенсію в повному розмірі. Е, добре, бажаю вам гарного здоров'я е, і
І я вам дякую. Я ж не знав, Тетяна, що... Да, і вам. Я не знав, що ви маж- можете працювати за вс- по всій Україні, тому мої друзі, маб- мабуть, уже теж отримали, якби до вас звернулись, підвищену пенсію. Ну, у мене є друзі, допустим, з Полтавської області вже вісім місяців ще перший не завершено суд. Ну, такі є грустні моменти, короче, как говорится.
Мгм. Мгм. Я, я працюю по всій Україні, для мене немає різниці, де людина знаходиться.
Так що, да, да, тепер я вже це знаю.
Мгм. Добре, добре.
Тепер я це знаю, Тетяна, так що бувайте здорові, вам здоров'я, будьте здорові.
Щиро вам дякую. На зв'язку, на все добре. Мгм.
Да, на все добре, Тетяна.